Кальварія – найбільше та найстаріше кладовище Ужгорода. Його історія починається у другій половині вісімнадцятого століття, коли Закарпаття ще входило до Австро-Угорщини. Перше захоронення тут зробили у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому. Поховали відомого угорського поета Дойку Габора. Але, на жаль, його могила не збереглася до наших днів. Розташували цвинтар у самісінькому центрі Ужгорода на найвищій точці неспроста. Так будували у багатьох містах Старої Європи.
Справа в тому, що згори вода стікає. І щоб не ставити труну у воду під час, ну, весною, коли сніг тає, чи осінню, коли е, е, багато дощів і рівень підземних вод піднімається, поховання знаходиться на, на якомусь пагорбі, на горі вище.
Кладовище умовно поділене на дві частини. В одній ховали римо-католиків, в іншій – реформатів. Це легко простежити за формою надгробків та прізвищами похованих. Спочатку на Кальварії встановлювали тільки дерев'яні хрести, але вони швидко псувалися, тому згодом ужгородці замінили їх залізними, справжніми шедеврами ливарного мистецтва. Згодом з'явилися надгробки з каменю, обеліски і стели, з андезиту, лабрадориту, граніту, ще пізніше з мармуру чи мармурової крихти. Майстрів такої справи в Ужгороді не було, тому перші надгробки привозили з Пряшева, Кошице та Будапешта. Цікавою на Кальварії є частина, де ховали черниць Вінсенток. Вони належали до соціального ордену Римо-католицької церкви, який діяв у кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Ці черниці виховували дітей та доглядали за хворими в теперішній обласній лікарні. Тут спочиває і її засновник Андрій Новак. А ще вічний спокій на Кальварії знайшли відомі митці – художники Йосип Бокшай, Альберт Ерделі, Федір Манайло, письменник Федір Потушняк, поет Петро Скунць. Кальварія, як більшість старовинних цвинтарів, має свої легенди та драматичні історії. На цьому місці спочивають ужгородські Ромео і Джульєта. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році їх історія вразила усе місто. Родина дівчини, доньки військового, повинна була переїхати у інше далеке місто. Та пара, зрозумівши, що не витримає розлуки, припершись одне до одного спинами, одним пострілом прострелила свої гарячі серця. Відтоді спочивають тут, у одній могилі, разом і назавжди. Кальварія досі діє, захоронення тут проводять рідко, здебільшого для родичів покійних, бо з дві тисячі першого року воно офіційно закрите.
Тут ми лише здійснюємо підпоховання у діючі могили до родичів. Окремо у нас є, де поховані воїни, визволителі Другої світової війни. І останній рік минулий в зв'язку з подіями на Сході, тут захоронені вісім хлопців, які загинули І ми їх поховали на геройському кладовищі.
Пам'ятний комплекс «Пагорб слави» був споруджений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році для полеглих за визволення прикордонних населених пунктів Закарпаття наприкінці Другої світової війни. Але за радянської влади ховали тут не тільки військових.
Цікавий момент, що радянську добу також е, пагорб слави використовувався не тільки як військовий, військове кладовище, а тут ховали в тому числі і м, приближену до о, політичної партноменклатури. Поховано тисяча триста шістдесят е, солдатів, це двісті двадцять вісім могил.
Сьогодні усе це історія двох століть, яка розмістилася на п'яти з половиною гектарах землі. Точну цифру похованих тут не знає ніхто. Точно не менше п'яти тисяч. За більшою частиною могил нікому й доглянути, і старовинні, притаманні лише Закарпатській області надгробки, руйнуються і поростають травою. Хоча Ужгородська кальварія, кажуть історики, унікальна, бо тут спочивають видатні особистості, а кожен пам'ятник – історія.